Щорічно з першого по сьоме серпня у всіх країнах світу проводиться Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування, мета якого є популяризувати грудне годування, привернути увагу суспільства. Цей тиждень має свій девіз. Цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, назва його «Пріоритети грудного вигодовування. Створюємо стійкі системи підтримки». І ми організовуємо цей захід для наших вагітних мам.
Насправді грудне вигодовування в фокусі нашої уваги щодня. Спостерігаючи за вагітністю, допомагаючи в пологах, одразу після старту грудного вигодовування кожен член нашої команди, кожен наш медичний працівник готовий надати допомогу і підтримку на кожний сумнів жінки щодо грудного вигодовування.
По всій Україні, да? Де ви комунікуєте з ким?
І з нами сьогодні ще Діана, супер невідмовна мама, мама малюка.
Все рівно ще є деякі твердження. От вони правильні чи неправильні? Чи впливає стрес на кількість молока у мами?
Я думаю, що воно, типу, як спочатку якось може там пауза якась, але потім все одно відновлюється.
Так. Так, да, хороша думка. Насправді, чи зменшується кількість молока від стресу, це є міф.
Ми допомагаємося знайти слова і аргументи, щоб грудне вигодовування тривало стільки, скільки хоче мама і скільки хоче дитина.
І, звичайно, в тому грудному молоці є всі гормони росту, гормони фізичного розвитку. Ці дітки менше страдають на алергічні захворювання.
Це для мене є три must-have, які допомагають для вироботки молока. Це тепленьке пиття, горизонтальне положення, тобто відпочинок, і прикладання дитини.
Кажуть, що після кесарського мами мало годують дітей, тобто там місяць, два, три, і відразу пропадає молоко. Хотіла дізнатися, чи це дійсно міф.
Можливо, якийсь є момент, що під першу добу ви не зможете стільки харчуватися, так як після пологів, та, є обмеження для жінки. Це робота наша медичного персоналу, це настрой ваш, це є міф.
Не закладено, так. Там кошеня до, до мами кішки, там собаченя до мами собачки. Звичайно, вона хоче ближче до мами. В Україні є організація, яка поширює інформацію про слінги, про те, як альтернативно можна носити дитинку. Тому слінги, вони якось повертаються в життя. Чому я кажу повертаються? Через те, що це нічого нового, і дитину при собі тримали і носили ще з часів Єгипту.
Є основні правила безпечного перенесення діток. Перша дитинка в нас має розташовуватися личком до мами. Коли дитина знаходиться в слінгу, ми її голівку розвертаємо бочком, для того, щоб ми бачили відкриті дихальні шляхи. Далі обов'язково має бути М-позиція.
Грудне годування дуже важливе в житті кожної мами-годувальниці. Так як для дитинки, так і для мами воно має величезні переваги. Слінги і грудне вигодовування дуже гарно переплітаються на сьогоднішній день. Ми сьогодні практикували з мамочками майбутніми, як це може бути зручно і комфортно.
Я сподіваюся, що ви побачили, що це не так страшно, що це реально і що це зручно.